Центр протидії дезінформації підготував підбірку основних фейків, які були спростовані протягом цього тижня. Президент Володимир Зеленський збирається тікати до США разом зі своєю родиною. Навіть всі відповідні документи вже підготовлені. Як доказ, пропагандисти Р Ф прикріплюють фото сертифікату на ім'я Зеленського про надання громадянства США. Центр встановив, що першоджерелом цієї новини є фейкове видання The D C Weekly, яке неодноразово розповсюджувало брехню про президента України та першу леді. Відповідно, фото так званого сертифікату про надання громадянства США також є фейковим. Його номер неможливо знайти у базі даних. Рустем Умєров створив анонімний телеграм-бот у своєму телеграм-каналі, і тепер військові можуть залишати свої скарги та пропозиції напряму міністру оборони. Ось тільки офіційної сторінки міністра оборони в телеграм немає, про що повідомили в Міноборони. Відповідно, телеграм-бот також є фейковим, мета якого збирати дані українців. У жодному разі не залишайте свої дані не